Україна періодично наносить удари по законним військовим цілям на території РФ. І на вашу думку, як це відображається на поведінці ворога на полі бою або ж на обстрілах масованих по території України?
Ну, дивіться, тут такий момент. Я вважаю всі цілі на території Росії законними нашими. От, по лікарнях, по дитячих садках та житлових кварталах ми не б'ємо взагалі. І тому, що це негуманно, і тому, що в нас не дуже та й багато далекобійних ракет та дронів, щоб їх використовувати так зря. Всі цілі дуже важливі. І недаремно іноземні ЗМІ називають удари дронами СБУ ось минулої ночі по двох нафтобазах у Ростовській області, в Азові та ще поруч і інші. Ці удари СБУшними дронами західні ЗМІ називають найефективнішою, найдієвішою санкцією проти Росії. Це так і є, це справді, бо санкції якби нібито працюють, а через треті країни, через якісь, звісно, більш коштовні, більш важкі маневри працюють. І ми, на жаль, бачимо, що так розбити НПЗ, але Росія торгує нафтою сирою, це значно менше грошей, але вона є. Продовжує Росія торгувати газом. На щастя, США вводять вже санкції проти Росатому. І, на щастя, коли Чехія та Бельгія послабили санкції проти металургії російської, то це теж сотні мільйонів, мільярди євро. Олігарх Лісін якось там домовився зараз, займаються в Європі і наші дипломати, і Європарламент, і представники, по-моєму, країн Балтії втрутилися, щоб і металургію російську теж під санкції загнати. Мені взагалі здається, що Росію треба душити санкціями, щоб грошей в них не було взагалі, бо війна пожирає гроші постійно. Війна дуже-дуже дорого коштує. І всі їх союзники, так звані, Північна Корея, де зараз Путін, Іран, Китай, ніхто безкоштовно нічого їм не дасть. Безкоштовно так не буває. Тому якщо в Росії не буде грошей, все, ні найманців, ні снарядів, ні мін, ні шахедів, ні ракет, нічого в них не буде. Тому так, ми зі свого боку тут знищимо, що можемо, а дипломати повинні працювати, мають працювати, мають зробити все на міжнародному рівні, щоб обрізати гроші для Росії. Це дуже важливо. Без грошей воювати не зможуть вони недовго.